Мідії у мушлях справді виглядають як королеви будь-якого вечора з морепродуктами, адже це проста у приготуванні страва, смачна і дуже корисна. Привіт, з вами я, Ярина Яріш, і сьогодні ми поговоримо про чудову страву середземноморської кухні. Про мідії згадується дуже давно. Наприклад, древні греки наділяли ці продукти різними цікавими назвами, з яких вам точно сподобається: меланідамі, гарамбамі, багрянки, піни, конхи чи таліни. Зараз такі назви мало де почуєш, а звичне для нас слово мідії стало більш популярним. Часто з мідій виготовляли тканини, оскільки вони мають свій власний клей, який перетворювали на тонку, але міцну тканину. Але найголовніше в мідіях є їхній смак, який важко переплутати або взагалі забути. До речі, приготування мідій досить просте заняття, для якого не потрібно багато зусиль, часу чи складників. І насправді вам знадобиться лише декілька інгредієнтів для пікантного та колоритного смаку соковитих мідій, які перенесуть вас з рідними та друзями в Середземномор'я. І сьогодні ми не лише побачимо цю страву, а й приготуємо. Ходімо!
Ми сьогодні з тобою приготуємо мідії. У нас новозеландські мідії в сирному соусі. Нам для цієї страви знадобляться саме новозеландські мідії, вершки, вершкове масло, біле сухе вино, сир дорблю, камембер, чесник. Подавати ми будемо це з грінками з пшеничного хліба. Дуже важливо її гарно очистити. На нашу сковороду наливаємо оливкову олію. Чекаємо, щоб вона гарно розігрілась, і додаємо мідії. А ракушкою на низ. Коли перегорнули, додаю чесник дрібносічний і трішки вершкового масла. Тут треба бути уважним, щоб наш чесник не почав горіти. Коли обсмажився чесник, додаємо біле вино і випарюємо на високій температурі, щоб всі спирти вийшли. В принципі, наші мідії вже готові. Зараз ми просто будемо додавати смаку за допомогою соусу. Додаємо сир дорблю, камембер і вершки. І накриваємо кришкою, щоб воно прийшло всіма ароматами і гарно розтопився наш сир. Нагрів виключаємо, чекаємо три хвилинки, і наша страва буде готова. Будемо подавати.
До речі, виловлювати мідії не так уже й важко. Цим часто займались давньогрецькі хлопчаки, які продавали свій улов на ринку. Але ви не робіть цього без дозволу батьків. Також мідії є дуже корисними продуктами завдяки насиченості вітамінами, мінералами та омега три. Мідії часто їдять не лише для задоволення, а для того, аби покращити кровообіг та імунітет. Однак не зловживайте й цим продуктом, аби не викликати алергію. І наостанок, мідії – це страва, яку готують вже роками. Що Аристофан у п'ятому столітті до нашої ери писав: «Бач, як рота роззявили, ні дати, ні взяти, як мідії на вугіллі». А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей, па-па!